Всім привіт, з вами я Лукос, і сьогодні ми заберемо весь БРАВЛ ПАС Плюс і мега копілку. Так, давайте зайдемо в Бравл, але я був щось випадково зайшов, ну я зразу вийшов. Мені здається, воно буде без анімації. Так. Але мені здається, не мега копілка, бо там зверху вам не видно, зараз покажу. Бачите, немає стардропів. Ну, скільки їх ще треба. Окей, давайте відкриємо. Та скрипт. Бо я, коротше, випадково нажимав на нього і теж був супер, ну, супер рідкісний. Ну, я випадково, поки виходив, він нажався в мене. <laughs> Другий. Так. Е, скрінчик. Ну. Окей. Ем, мені здається, навіть не мега копілка. Ой-ой-ой-ой, сто сорок дев'ять гемів. <laughs> Нормально. Це мега копілка, напевно. Та, це мега копілка. Епік. У мене ж там двадцять п'ять стардропів. Два рази підряд епік. Супер. Даблери. Епік. Ну, з другого зразу легендарка. <laughs> Це нормально. Добре. Не знаю, правда, чому зверху справа не показує, скільки ще лишилося стардропів, ну, в принципі. Приблизно ще десь п'ять. Так. Монетки. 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 Все.
The Brawl Stars skin infrastructure got hacked by an unknown cyber force.
Е, зараз.
This resulted in an uncontrollable mutation in the visual matrix. A team of A I-enhanced crypto rescue bots was sent into Brawl Stars Metaverse, but it was too late. The hacks had gone viral.
Добре. <laughs> Буду сьогодні або завтра, напевно, сьогодні кікати двох людей і можете зайти. Е, може посилання лише, не знаю. І зараз ми ще заберемо всі отут от нагороди. У мене ще легендарний стардроп. Я, правда, випадково один скінчик забрав, я думав, там тисяча п'ятсот монет. Ну. Окей. М-м. Що, готові забрати ще двадцять п'ять стардропів? На дев'ять тисяч шістсот двадцять дев'ять монет. Окей. Давайте. Забираємо стардроп. І давайте перший. Так, Рик. Блін, а що я зразу? Давайте ще заберемо скінчики перші. Окей. Ой-ой-ой. Я не буду брати, в мене краще. Зараз титул ще заберу. Тут треба сто п'ятдесят і. Оце прикольне, до речі. Е, і давайте. It's a bot. Це про моїх рандомів. Треба, щоб рандоми. Ого. Ставили собі ти- такий титул. Окей. М, Далі. Міфік. Ну, звуку монет не було. Це можливо якийсь скінчик. Готові? Раз, два, три. Я хотів його, скіф Мелоді. Ем, так, ми беремо, мене ніякого на Мелоді нема. І давайте, ну. М, скільки мені вже взагалі рідкісних скінів не вистачає? Ну, типа ж трохи є. Ой, як, який скінчик вийшов, я його бачив. Ну, чесно, імба. триста гемів, звісно, ну. Нічого, теж нормально. Ну, на таку ціну це нормальний скін. У мене сорок один, мені ще десять скінчиків, ну одинадцять. Хе-хе. Прикольно. У мене ще нема на Лілі скіна оцього. Ну і на Драко, але він ще не вийшов. Е, так, наступні два. Давайте зразу два одночасно, що буде? Супер. А, о, не так. М. Так, знову так. Забираємо. Рик. Епік. Нані.
Рік. Так, ще один. сімнадцятий вже level. Ага. Так, два одночасно. Навіть треба подумати. Epic. По. Сіприк. Ну, вже половина є. Ще мало лишилось. Рік. Сіприк. Рік. Давай вже щось цікаве. Дякую. <laughs> Блін. Ще би до... А, все. Я мовчу. <laughs> Ну добре, я думав Грея апати на двадцятий, двадцять п'ятий точніше. Угу. Так. Скільки у нас ще, ще чотири, п'ять, п'ять стардропів і один легендарний. Так. Ну, три легендарні стардропи. Типа, ну, нормально. Один безплатний. Типа. Ну, два якби вибили. Тоже нормально. Супер. Окей. Легендарний стардроп. Давайте, я закриваю очі, я не дивлюся. Що випадає, то випадає. Ну, давайте по звуку. <laughs> Давайте ще два стардропи, може, залутаємо. Давайте. Йдемо в каточку. Правда, в мене, напевно, лагати буде. Я на планшеті граю, не на Poco ікс п'ять Pro. Ой, X шість Pro.
Give me some sugar.
Звук. Окей. Так, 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 так.
Я на Пайпер, правда, косий. Ну. Ого, скільки баночок. Ай. Е, Чому не так гаджет довго йде? Ні, дякую. Окей. Тут, напевно, хтось сидить. Нікого. <laughs> Там ще є. Шість банок. Ай, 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 ні. Та болить. <laughs> Вау, дякую, що лайк кинув. Ще скоро ми заберемо майже сто легендарних стардропів. Ну, в мене багато аккаунтів. Ну, якого двадцятого. За три дня ми заберемо п'ять легендарних стардропів. Ну, надіюся, ми доб'ємо, лайки ставте. Я лайки ставлю. Так, давайте карточку. Мелоді тут. Іди сюди. Окей. Вона мене надамажила. Її тут нема, напевно. Чи є? Окей, нема. Так. Окей. Забираємо. Тут Мелоді. М, м, файно попадаю. Ну, блін, тімитися. О! Той пінчик всі юзають. Ну, хто має Б П. Та Бонні зараз на мене стрибне. Угу. О, чому вона така дальня? Е, боляче. Ж-ж-ж. Дякую. Та вона мене не любить. Вона мене закрисить, напевно. Угу, угу. Та-та-та. Ага, ага. Ще що, ще що. Ай, добре, відкриваємо ще кілька стардропіків. Ще два. Ну, епік. Колет. І Рік. Окей. Добре. Що тут я ще можу зробити? Буду качувати зараз ще челіків на дев'яту силу. У мене майже вже всі на дев'ятій.
Ось, е, скільки в мене ж тут? Ще чуть-чуть, давайте. По меті пройдемося. Лу. Е, Байрон метовий. Клет. Який наряд спустили. М, ну, ой, Хенк вообще імба. Ось цей вот вообще ряд, цей на імбой. І ще Пем. Спраут, ну, містер Пі, до речі. Мені двадцять штук не хватає, двадцять одну. Може, магазинчику дадуть? п'ятнадцять. Ну, блін, дайте ще п'ятнадцять. Давай. А, я вже одну забрав. Мені не хватає <laughs> шість. Де взяти ще п'ять штук? шість. Може, є квест на монетки? Нема? Ну, окей. Коротше, не вкачаю я більше нікого не міг. Лишається ще, коротше, вкачати раз, два, п'ять, чотири персонаж, ну майже три, тип. І я зможу на всіх грати в ранговому бої. Окей. Mm, так, секунду.
By an unknown cybernated force. This resulted in an uncontrollable mind mutation.
Добре, думаю, тоді буду закінчувати. Ну, якщо вам сподобалось відео, то ставте лайк, підписуйтесь на канал. А з вами був я, Данило Кос. Всім па-па!